Морозна погода завітає в Україну ще до початку зими. Перші снігопади синоптики обіцяють у містах вже у другій половині листопада. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, з 15 листопада в Україні пануватиме вже не осінь, а зима. Температура повітря різко впаде. На заході, півночі, сході та в центрі України всю другу половину листопада прогнозуються сильні сніги. Температура повітря спершу опуститься лише трохи нижче нуля, а вже після 21 листопада вдарять сильні морози. Синоптики попередили українців про мінус 11 градусів вдень та мінус 15 градусів вночі. В останні дні листопада температура повітря трохи підніматиметься. Вдень стовпчики термометрів покажуть від мінус 1 до мінус 4 градусів. Вночі традиційно буде холодніше. Небо весь час буде похмурим, адже сніг падатиме без перестанку, тому можливі снігопади та проблеми на дорогах. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Холодний зимовий період серед осені обіцяють і на півдні України. Щоправда, та морози не триматимуться так довго. З 15 листопада температура повітря триматиметься на рівні плюс 7 плюс 11 градусів. Небо буде сонячним, подекуди з дощами. Температура впаде лише 20-23 листопада. Одеситів попередили про мінус 14 градусів вночі на 23 листопада. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус 8 градусів. У Херсоні мінімальна нічна температура становитиме мінус 9 градусів, а денна – мінус 1 градус. Також на ці дні обіцяють снігопади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!